Вітаю всіх на своєму безкоштовному курсі "Німецька – це швидко та просто". І перший урок я вирішив присвятити німецькій абетці, бо без абетки неможливо вчити мову. А перед тим, як ми почнемо, давайте привітаємось німецькою мовою. Слово "привіт" в німецькій мові читається Hallo. Ви можете повторювати за мною задля кращого запам'ятовування. Також є три словосполучення, одне з яких чули абсолютно всі. Це Guten Tag – добрий день. Якщо ж зараз ранок, тоді ми кажемо Guten Morgen – доброго ранку. А якщо вечір, кажемо Guten Abend – добрий вечір. Також давайте ще раз повторимо ці чотири привітання. Hallo – привіт. Guten Morgen – доброго ранку. Guten Tag – добрий день. Guten Abend – добрий вечір. Отже, час переходити до абетки. Отже, зараз на екрані ви можете побачити літери латинської абетки. Але це не всі німецькі літери. Для тих, хто вже вчив іншу іноземну мову, наприклад, англійську, зараз буде легше. А для тих, хто вперше знайомиться з латинською абеткою, буде трішки складніше. Спочатку я прочитаю всі ці літери. Перша літера А, друга літера Б, читається як Б. Третя літера С, четверта Д, читається як Д. Наступна літера Е. І зверніть увагу, що це щось середнє між Е та Є. Е. Також повторюйте обов'язково букви за мною. F, G. Читається Г. Це буква Х. Читається як Х. Наступний рядок І. Звичайна І, як в українській мові. Наступна буква J. Читається Й так само, як в українській мові. Така ж ситуація з буквою К. Називається К, а читається К. Далі йде буква Л. Читається Л. Але зазвичай у словах трішки м'якіше. Наступні три літери дуже прості. М читається М, Н читається Н, О читається О. Далі йде літера П. Вимовляється П. Наступна літера Q.
Q. Наступна літера R. І у словах вона читається дуже різно. Але про це трішки пізніше. Найчастіше це просто R. Наступна літера – це S. Літера S читається не тільки як С, але й як З. Літера Т читається також як Т. Наступна літера У читається як У. А ось ця літера називається Фау. Фау. Її читати слід її Ф. Ф. Наступна літера називається В. І читати її треба як звичайний український В. Для тих, хто вже вчив англійську мову, тут треба зауважити, що треба забути про Q та В. Це звичайна В, а це буква Q. Не треба цього англійського акценту в німецькій мові. Наступна літера X. Читаємо X. Наступна літера Y читається як И. І остання літера на цьому листочку, але не остання в німецькій мові, читається як Ц, називається Цет. Легко запам'ятати, тому що Цюріх пишеться саме через цю літеру. А якщо нам потрібен звук З, тоді ми користуємось буквою С. Настав час доповнити цей листочок саме німецькими літерами, яких нема в інших мовах. Це три літери, над якими дві крапки. Вони називаються умлаути. А-умлаут, У-умлаут та О-умлаут. А-умлаут читається як Е. У-умлаут читається як Ü. О-умлаут читається як Е. І тепер час навести приклад. Слово fahren, що перекладається як їхати, у третій особі однини буде читатися fährt. Тобто тут з'явився А-умлаут. Наступна німецька літера SZ. І вона читається ні в якому разі не Б, а читається як С. Давайте ще раз повторимо три важливі літери, як на мій погляд, які можуть грати з вами злу гру під час читання німецьких текстів. Перше – це літера SZ, яка читається С і ні в якому разі не Б. Наступна літера С, яка може читатися як З.
І наступна літера це Z, яка читається як Ц. І аби нам легше було просуватися далі, на наступному уроці ми вивчимо займенники німецької мови. Тобто я, ти, він, вона, воно, вони, ми, ви. А зараз як треба казати до побачення німецькою? В німецькій мові є два способи, аби сказати до побачення: Auf Wiedersehen і Auf Wiederhören. Суть у чому? Слово sehen в німецькій мові це бачити. Тобто до побачення це й буде дослівно Auf Wiedersehen. А hören – це чути. Тобто Auf Wiedersehen ми говоримо, коли ми бачимо людину на власні очі і знову хочемо її побачити, наприклад, завтра. А Auf Wiederhören ми кажемо, коли кладемо слухавку. Тобто, коли розмовляємо з людиною по телефону. До нового разу, коли ми почуємо один іншого. І тут є ще два правила читання. Перше – це буква С, яка читається як з, sehen. І буква Ö умлаут. Тобто О. Умлаут Ö, hören. Чути. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал.